Будні у школі, вихідні вдома. Здебільшого вчителів такий розклад. На екскурсію, кажуть, як і вибираються, то тільки з учнями. А це вже не відпочинок, а робота. Тож нагоді стати повноцінними туристами у столиці канівські освітяни зраділи. Спершу вирушають до театру російської драми імені Лесі Українки. Він зустрічає візитерів виставою про Едіт Піаф.
Творчество и жизнь Эдит Пиаф очень интересно по своей роли. Она, женщина, была сама по себе интересная, но сегодня мы ее раскрыли с новой стороны. Мы увидели ее не как певицу известную и политического даже деятеля, а как женщину.
Кожен вчитель, який живе на периферії, мріяв би потрапити на таку виставу, в такий театр. Хотілося б подякувати Богдану Володимировичу за цю поїздку.
Дякує пані Раїса народному депутату України Богдану Губському. Ще на початку осені народний обранець заснував культурно-просвітницький проект. Він частина ініційованої нардепом програми «Школа майбутнього». Її реалізують на Черкащині коштом фонду Богдана Губського «Україна 21 століття». За проектом щовихідних народний обранець організовує мандрівки до столиці для вчителів зі свого округу. У програмі обов'язкове відвідування святинь.
Я давно вже мріяла, але якось не було часу сюди приїхати. А тепер, ви знаєте, от ідеш по цим святим місцям, наче торкаєшся історії, і наскільки приємно, що хочеться ще тут бути і бути.
Усіма своїми враженнями та новими знаннями вчителі в один голос обіцяють поділитися з учнями. А це і є головна мета проекту, що започаткував Богдан Губський.
Учитель працює собою. Все те, що ми сьогодні відчули тут, зрозуміли, надихнуло нас, обов'язково вже завтра буде <laughs> нашим, ну, я не знаю, не хочеться казати таке, просто матеріал, а саме тим, з чим ми прийдемо до наших учнів.
Такі просвітницькі тури для освітян триватимуть і надалі. Народний депутат обіцяє звозити до столиці всіх учителів Канівщини, Драбівщини, Золотоніщини та Чорнобаївщини. Вікторія Курченко, Віктор Надточій із Києва для ВІККА Новин.